Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні ми розповімо вам наші враження про настільну гру "Кава", яку локалізувало видавництво Lord of Boards. В оригіналі вона називається "Cafe". І це гра, де ви будете, власне, вирощувати, обробляти каву та постачати кавові зерна, або так, кавовий продукт, кавові зерна та до найвідоміших кав'ярень світу. І, власне, давай розкажу трошки про механіку. Отже, починаєте ви з того, що ви нарощуєте свої виробничі потужності. Ви берете картки, ви можете їх купувати, якщо там є горняточко, або ви можете їх брати безкоштовно, якщо там на ньому немає філіжанки кави. І тоді ви викладаєте за певними правилами їх собі на стіл, власне, так, щоб картка, яка нова, повинна накривати мінімум одну клітинку попередньої вашої викладеної картки. Будь-якої, будь-як, від 1 до 4 можете там.
Під низ підкладати не можна.
Так. І, власне, на картках у нас є зображення грабельок, це там, де ми сушимо. Є зображення зерен, це, власне, там, де ми вирощуємо певні типи зерен. Є ростерні машини, де, власне, ми обсмажуємо каву, і зображення самі, власне, наші кав'ярні, де кому ми будемо постачати ці продукти. Грошей в цій грі немає, ви просто завозите їм продукти, а вони вам дають потім в кінці гри переможні бали. В принципі, механіка тут доволі проста. Ви просто берете картку, виклали, потім ви можете активувати певний ряд однотипних продуктів, виконуючи дію, наприклад, вирощення. Якщо у вас от в мене тут є в ряд 4 зерна, червоне, зелене, жовте, зелене і жовте, я можу в цьому ряді виростити. І також в мене є стовпець з зеленим, жовтим, зеленим та жовтим. І в ньому я теж можу виростити ці зерна, тому що вони якби є в одній області.
Вони розміщені октагонально. Тобто не по діагоналі, а перетинаються горизонтально або вертикально і створюють таку цілу область.
Так.
І в тій цілій області можна виростити свої зерна. Або посушити чи посмажити, якщо ваші однакові зображення теж розміщені ортогонально.
Так, також є, крім цих зображень, є ще зображення кораблів. І вони потрібні для того, якщо у вас є два кораблі, ви карточку з філіжанкою не будете купувати на початку раунду, ви її берете безкоштовно. І насправді це дуже добре, тому що, власне, за дії ми платимо я не знаю, назву це філіжанками. Так? Тобто у нас є спеціальний трекер, де ми трекаємо, скільки у нас є видимих філіжанок, і за кожну дію ми одну філіжанку повинні стратити. Відповідно, оптимально в цій грі розміщувати усі виробничі продукти на одних лініях. Так? Тобто, щоб умовно за одну дію ти виростив там 5 зерен. За одну дію ти цих там 5 зерен відправив, на, ну, умовно, якщо вийде так, 5 зерен відправив на сушарку. Сушити можна тільки один тип і класти одразу усі. Не можна буде докладати туди. Так само, як обсмажувати, не можна буде докладати. Тобто все, що ти взяв з сушарки, відправив на обсмажку, все. Оця кількість всі обсмажується. Докладати туди більше не можна, поки ти звідти не візьмеш на доставку. От. І тут вже вам потрібно буде, так би мовити, вибирати стратегію, яка, на вашу думку, буде більш переможна, адже вам потрібно буде заробляти переможні бали. І переможні бали найбільше приносять, власне, наші кав'ярні. Відповідно, їх має бути багато. Але якщо буде багато кав'ярень, але мало полів, де будуть вирощуватися зерна, або там мало сушарок, мало ростерів, то ви програєте
А ще гра триває не необмежену кількість раундів, тому треба весь час пильнувати, щоб ти дійсно міг виконати замовлення та й заповнити потребу кав'ярні в каві.
кав'ярні. Так. І тепер ще трошки розкажу про те, що йде в цій грі. Тут є також промо-пак з львівськими кав'ярнями. Це кав'ярня «Атлас» та копальня кави, і є доповнення «Еспресо», яке додає пару нових правил в грі, які дії, які ви можете виконувати, або локація, яка, наприклад, може вирощувати будь-яку зернинку, або локація, яка дає не одну зернинку, а дві, і так далі. Загалом гра реально, як би то сказати, вона проста, але вона насправді дуже глибока. І тут є де подумати і над чим так зависнути, скажімо так, тому що вам треба дійсно робити нормальні стратегії. Ну, оце я так стисло переказав механіку, але повірте, це просто переказ. Будь ласка, ніколи не вчіться грати по відеооглядах.
Не вірте нам.
Читайте правила. Та не вірте нам, читайте правила. Давай тепер про оформлення. Як тобі оформлення?
Оформлення мінімалістичне. Тобто ти дивишся на карточку і там тобі зрозуміло, тут намальоване одного кольору зернятко, тут іншого. Тут ти сушиш, тут обсмажуєш. Що мені дуже подобається? Мені страшенно подобаються кав'ярні. Тобто, щоб ви розуміли, тут є кав'ярні з роками їхнього створення. Прям хочеться зайти і погуглити, і перевірити, чи така кав'ярня дійсно існує. І чи вона в тому році була створена. От піду і погуглю, а потім вам відкоменчу. Одним словом, Мені оформлення коробки просто продало цю гру. Тобто, щоб ви розуміли, я коли побачила цю коробку, у мене було таке відчуття, ніби я опинилася у Львові. І повірте мені, що це дуже приємне відчуття. А коли там ще й були ці дві промки, дякую видавництву Lord of Boards, бо це просто віднесло мене додому.
Так, зараз ми знаходимося не в Україні. Маринка тут більше часу проводить, я менше часу, тому дійсно для нас, як для львів'ян, скажімо так, що всій країні відомо, що у Львові є певний культ кави. Правда, я каву не п'ю, не люблю, а Маринка п'є і любить, тому таке певне ехо наших рідних місць.
А я п'ю. <laughs>
Звичайно, я би вибрав трошки інші кав'ярні, як львів'янин, але окей, впізнавані речі теж є, хоча насправді Атлас – це наш улюблений ресторан, і в нього реально дуже класна історія. От.
Я коли побачила цю промку, я зрозуміла, що, слухай, напевно, це місце, в яке я хочу прийти, коли я повернусь до Львова.
Так, і я нагадую вам ще раз про нашу ініціативу «Плюс проти кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для допомоги нашим захисникам та захисницям, які, власне, наближають нашу перемогу. І маю надію, що відносно скоро Маринка зможе повернутися до Львова до мене, і ми зможемо знову піти по наших улюблених місцях.
Дякую всім, хто долучається до цієї ініціативи. Ви прекрасні, пам'ятайте про це.
Так, і також дякую усім, хто фінансово підтримує канал. Ви молодці. І якщо ви маєте змогу підтримати нас і маєте бажання, то ви можете перекинути гроші нам на картку, є в описі до цього відео, і так само там є картка нашої ініціативи «Мій плюс проти». Отже, тепер я розкажу про оформлення. Мене оформлення кави пре просто неймовірно. Воно просто для мене божественне, тому що тут немає нічого зайвого. Тут так, чувак, отут в тебе жовта зернинка. Та, жовта зернинка, не посперечаєшся. Ще що прикольно, що тут, власне, ці секції, вони підписані буквами, тобто ти не пролюбиш моменту, коли тобі цю секцію потрібно активувати. І це прекрасно. Тобто ти фактично без підказки, ти все, ага, це А, окей, я це роблю першою дією, ага, це там Б, я це роблю другою дією, Г, там, В, третьою дією, Г, четвертою дією. І це просто бомбезно. Тобто UI, UX, як на мене, тут працює просто, просто прекрасно. <laughs> От таке в мене враження від Оформлення. Та? Ну і кубики дерев'яні. Як можна не любити дерев'яні кубики?
Ох, та, дерев'яні
Особливо тих, хто починав грати в євро дуже-дуже давно, і де були тільки дерев'яні кубики і ніяких мінічок.
і дуже красиві, просто повірте, такі кольорові, гарні.
Так. Тепер давай до вражень. Отже, в мене враження тільки найпозитивніші. Кава, на мою суб'єктивну думку, виявилася доволі медитативною грою, яка тобі, ну, вона не ламає мозок, але вона заставляє тебе трошки помізкувати, як покласти цю картку, яку дію зробити краще, що там то, сьо. І от по відчуттях, власне, цього післясмаку, після партії, вона мені чимось нагадала наш улюблений Нізам, де ти просто собі сидиш, совгаєш камінчики і все, така от просто <laughs> медитативна гра, де ти собі там горнятко кави закутався в теплий коцик і все. Хай весь світ зачекає, типу я складаю. В даному випадку компанії з виробництва кави. Та? От тому мені по відчуттях кава дуже зайшла, просто неймовірно зайшла.
Мені так цікаво, ти так гарно порівняв, це абсолютно дві різні гри. Тобто, наприклад, в моєму розумінні кава – це така проста стратегія. Та? Ну, тобто, дійсно, ну, стратегії, ви знаєте, які важкі бувають. А це гра, в яку можна, стратегічна гра, в яку можна грати теж, ну, відносно з новачками. Звичайно, що там кілька разів доведеться повторити базові правила, бо вони дещо специфічні, так?
Особливо викладання нових карток, які не можна під низ скласти. Так.
<laughs> Та пару разів ми ловили деяких гравців, які намагалися так зробити.
Угу. Ну, бо так гарно. Так гарно.
Мені так пасує.
Так, так.
<laughs> Я теж хочу сказати, що мені ця гра сподобалась. Ростик не дасть збрехати, я його діставала кілька разів підряд, кілька вечорів підряд, давай грати в каву, бо я ще не попробувала зіграти в то і в то.
І дістає далі. Знаєш, це міжнародний знак, типу я в біді.
<laughs> Ні. Одним словом, сподобалась вона мені теж дуже сильно, по моїх відчуттях. Це проста стратегія. Я говорю слово «проста» не для того, щоб її якось там принизити, а для того, щоб знецінити, а для того, щоб ви зрозуміли, що ви в неї можете грати з певними категоріями своїх друзів або знайомих, так?
Знецінити. Тільки не з дітьми. Тут написаний вік від 10 років,
Я згідна, в принципі.
<coughs> я не впевнений, що десятилітки сильно стягнуть цю гру. Ну, хіба ваша десятилітка там просто умовно з пелюшок грає в настільні ігри, тоді так.
Ну, можливо.
А отак сходу.
Ну, дорослим скажемо, так?
Так, а сходу так це.
Що мені ще дуже теж подобається, що в цій грі, як на мене, присутня якась така складова навчання. Тобто ти можеш дізнатися, якщо ти не дуже в темі кави, а є люди, які дуже в темі кави, я ні. Я просто п'ю таку, яка мені смакує, та й все. В яких регіонах кава вирощується, де є дуже гарні кав'ярні. Я не знаю, наскільки там вони дійсно відповідають тим сортам, які тут в кав'ярні.
Ні, сорти це просто математика, так.
Навряд чи, так? І вона змусить тебе подумати. І от вона трошки нестандартна, дійсно, от з тим викладанням, як ти формуєш свою бізнес-зону, ну, умовно, та своє поле. І це дуже прикольно. Тобто в першу партію ти тупиш, а потім у тебе ніби там все перевертається в голові, і ти починаєш розуміти, як це робити краще, і там покращуєш, тільки вдосконалюєш свою методику.
Так, і є момент, який обох нас з Маринкою вибісив, і не лише нас, тому що я спілкувався з іншими людьми, які грають.
Я зламала голову.
Та це кінцевий підрахунок балів зерен на складі. Тобто тут все абсолютно просто. Завіз – отримав. Не завіз – недоотримав. А от в тебе на складі, що остання найбільша кількість зерен на складі дає там певну кількість балів. Друга після них дає іншу. І воно якось так написано, що ти, воно там, здається, крайнє вжите слово, чи що. І ти не розумієш, а крайнє зліва чи справа? А що мається на увазі? А ну потім мені вже розжували, і то я навіть не знаю, чи правильно розжували, це те, що найбільша. Ти починаєш від неї, потім по кількості наступна, наступна і так до нуля. І це формулювання, насправді, оце, от, мабуть, єдиний мінус цієї гри, це те, що, от, згадаємо класика перевзування з Харкова, типу, якось текст написаний не так. Отак. Так, тому так.
Так. І це не проблема перекладу, це проблема, я так розумію, самого оригіналу. Тобто
Я не впевнений, це може бути цілком помилка, ну, не помилка, а просто не до кінця чітке і просте формулювання. Адже, як я завжди наголошую, написати правило до настільної гри – це є окремий вид мистецтва, тому що тобі потрібно зробити так, щоб в людей не виникало подвійного трактування. А в даному випадку в мене трактувань вийшло просто уся кількість, яка тільки могла вийти.
я просто не зрозуміла.
Так, тому так, але це абсолютно не мінус гри. Тобто це от момент, який, типу, такий доволі суперечливий, але
Я би, напевно, запропонувала видавництву прямо на сайті, там, де розміщена гра, написати якийсь опис.
розжувати, зробити ерату.
Та.
Та, ну насправді так. Але це, ну, типу, це таке. Хоча, типу, я писав чувакам в чатиках, і там два чувака, типу, сказали: гей, Ростик, ти що, тупий, ти не розумієш?
<laughs> Я точно типа.
А інші чуваки написали, та ні, типу, Ростик правильно пише, типу, там дійсно є подвійне трактування, скажімо так, хоча тут виходить почетверійне трактування, та? От. Але це абсолютно ніяк не впливає на післясмак, який після себе залишає настільна гра кава.
Я згідна, я згідна.
Тобто вона приємна, вона як така, знаєте, дуже гарна арабіка така, знаєш, з такою ноткою робусти, маленькою ноткою робусти.
Сказав Ростик, який не п'є каву.
Ну, чекай, але я колись її робив і працював з тим, тому якби тут толки знаю.
<laughs> Добре, добре.
От, і вона дуже приємна і дуже це. Тому, лорди, ви молодці, а нам пора закруглятися. Тож, ще раз дякуємо всім захисникам. Маю надію, що наша перемога зовсім-зовсім близько. І лупаємо всю скалу, підтримуємо наших захисників. Дякую лордам за чудову гру, ви молодці. А з вами був Ростик і світ настільних ігор.
Маринка.
Па-па!